Всім привіт! Сьогодні у нас перше червня і хотілося б підбити результати, провести огляд наших гібридів і в цілому стану рослин солодкого перцю. Нагадаю, що в цьому сезоні ми вирощуємо тип капія, всі гібриди від компанії рійкцваан. Даний перець ми посіяли дванадцятого грудня минулого року. Сходи ми отримали приблизно на восьму-дев'яту добу після посіву. Висадка в розсади повновікової сорока-сорокап'ятиденної була другого лютого. Тобто на сьогодні розвиток рослин це десь сто днів від висадки і сто сорок — сто сорок п'ять днів від отримання сходів. Тож, зараз пройдемось по кожному гібриду окремо, потім подивимось порівняння плодів, ну і подивимось їхню різницю як по масі та по, можливо, кількості цукрів. Отже, по порядку. Перший гібрид це давно присутній на ринку, це гібрид ПОРТЕКА. Дуже класно його вирощувати у відкритому ґрунті. Тут він, звісно, трішки менше виглядає від інших, але ну, він має свої певні особливості. Це не дуже здоровий плід, тобто коротенький такий. Ось. В принципі, загружений до верху. Зараз, якщо будемо порівнювати з іншими гібридами, звісно, він трішки вегетативно програє, але як для відкритого ґрунту, в цілому він досить непогано себе показує там. В закритому, звісно, трішки слабше. Але в цілому гібрид непоганий, давно на ринку присутній. І, ну, скажімо, по вегетації за сто сорок днів в теплиці такий. З короткі має короткі міжвузля, загрузка. Частково ми вже плоди знімали, частково, е, скажімо, весною було дуже рано е, ясне сонце, цей крайній ряд трішки були сонячні опіки, то частково плоди ми познімали ті, що були пошкоджені. Але в цілому непогано виглядає. Поряд з ним відразу відчутна різниця — це гібрид БАЛКАНІКА. Новинка із сегменту е, компанії рійкцваан.
Якщо казати, ну, в цілому порівняти всі наші гібриди по швидкості цвітіння зав'язування, то, звісно, я би його поставив на друге місце. Портека поряд, ну, майже остання зацвіла, незважаючи навіть те, що вона крайній ряд, більш сонячна сторона, то балканіка зав'язалася е, друга. Перше, це буде наступний гібрид, я про нього окремо розкажу. Досить непогана загрузка, дозрівання, ну і розвиток самої рослини. Ось так вони виглядають, плоди. Плоди більші, ніж в портеки, трішки по довжині, та й по масі, скоріш за все, будуть. Ми на початку рослинки формували в два стебла всі гібриди. Зараз ми вже припинили їх формувати, тому що у нас цей перець буде тільки перший оберт, бо в кінці липня ми сюди плануємо висадити томат. Тому хочемо те, що зав'язалось, щоб воно дозріло. Так, ось так виглядає балканіка. Непогано зав'язалась, загрузилась, що зеленим, що дозрівшим. Ці плоди ми вже будемо в найближчі дні знімати, тому хотілося зараз зафіксувати результат нашої роботи. Так, третій гібрид, якому ми більше всього посадили, це дінаміка. Чимось схоже на балканіку, але мені здається, він у нас досить добре себе почуває. Можемо побачити його загрузку, дозрівання. Ось зліва і справа це все він. По вегетативному розвитку рослинки такі ж, як і балканіка. По загрузці, ну, візуально, мені здається, побільше. Плюс це гібрид, який саме раніше з усієї лінійки рійкцваана у нас зацвів, зав'язався і перший почав загоратися. Мабуть, перші плоди забурівати почали, мабуть, з різницею десь п'ять, шість, сім днів від наступної балканіки. Тому на сьогодні ми маємо таку красиву картинку з перців.
Так, ну що, зелений також зав'язані. Ось що ось ярус червоний, насичений колір такий. Е, сонячних опіків і або верхівкової гнилі не помічено е, чутливості, але це все треба дивитися по умовам вирощування. Але в нас в цілому цієї проблеми немає, як таких брака не, ну, не буде плодів. Єдиний нюанс із таких, скажімо, більш-менш негативний, який на всіх гібридах, це оці мілкі тріщинки на деяких плодах. Це пов'язано з мікрокліматом в теплиці, бо на початку травня, коли у нас, ну, погода, скажімо так, весною у нас була не дуже, і ми вже опалення вимкнули, але в теплиці вночі дуже були різкі зміни вологості. Тобто під ранок тут в теплиці вологість піднімалася щодня до ста відсотків, в день, коли сонце виходило, тут різко опускалось, і це не могло не відобразитись на плодах. Тому маємо таку на деяких плодах мікротріщини, але добре, що не масово. Це таке поодинокі плоди зустрічаються. Ось так у нас на сьогодні виглядає наш перець. Це дінаміка. До речі, динаміку ми якраз взяли в перефасовку під, ну, в дрібну фасовку, цей професійний гібрид під маркою beste kern. Його, до речі, можна придбати у торгового дому кіссон. Дуже крутий результат, як по мені. Дуже насичений колір, загрузка, відсутність будь-яких, ну, дефіцитів. Рослинка збалансована як вегетативно, так і генеративно. Плюс в закритому ґрунті вона себе добре почуває як по розвитку, так і по загрузці. Ну, ось можемо бачимо ще два ряди у нас е, динаміки. Досить непогано загружені. Весь ярус. Так, і у нас ще два гібрида, один із яких це новинка у рійкцваана, це червоний капі мерсіса. Він відрізняється від попередніх таким більш гострим кінчиком, що дуже помітно. Менші трішки плоди. Дуже цікаво.
Е, по строкам, хоча я назвав, що портека пізніше, але мені здається, він, мабуть, саме пізніше почав зав'язуватись і, і загоратися. Тобто видно, що не так багато дозрівших ще плодів, хоча загрузка в нього досить непогана по плодам. Незважаючи, можливо, деякі скиди були від умов вирощування, то в цілому він загрузився непогано. Е, чим пізніше, цим, ну, його можна, в принципі, використовувати як конвейер. Тобто одні гібриди, другі, і по суті, що відбувається? Знімаємо динаміку, цей ще доростає. Динаміку прибрали, чекаємо дозрівання наступного, можна знімати цей. Ось, тому якось так. Я ж кажу, ключова ще відмінність, зараз побачимо, але він такий більш гострокінечний. Але це все солодкий перець. Вегетативно, до речі, він також найбільш вегетативний. Бо якщо подивитись туди, там кущі поменше. Тут у нас вже майже сантиметрів сорок-тридцять ще до шпалери вже залишилось у цього гібрида. В цьому продовжує цвісти, зав'язуватись. Ось. Досить непогана загрузка. Це ось одне стебло. Ось і вон інше. Так, і останній гібрид це номерний. Але дуже він виділявся у нас під час вирощування. Він поки ще не має назви. Ключове, він дуже вегетативний, у нього дуже здорове листя і дуже крупні плоди. Це, скоріш все, буде видно по масі плода. Бо дуже-дуже здоровий. Ось він, як виглядає, як дві руки мої. Тобто дуже крупний. Тут, може, в масі не видно, але мені здається, він трішки світліший. Зараз, коли я перейду до порівняння самих плодів, там, я думаю, буде різниця помітна, але він таки має більш червоний колір, такий світло-червоний, в порівнянні з попередніми гібридами, тому що ті гібриди мають більш таки е, відтінок бордовості, такий, ну, насичено е, темного червоного. А тут таке яскраво червоне, тут в тіні, можливо, не так помітно, але, ну, по загрузці він дуже добре загрузився. Ключове, я ж кажу, те, що в нього дуже здорове листя в закритому ґрунті. Ось тут такі здорові листки розвиваються, як моя рука. Ну і плоди, відповідно, загрузилися. Ось, можемо побачити наступний ярус, уже зелені плоди ростуть.
Ось. Так. Ну, зараз перейдемо до а, порівняння плодів. Подивимось їх в розрізі, яка в них стінка і ну, яка в них вага у нас вийшла по цим гібридам. Тому переходимо до наступного етапу, це порівняння. Ось я вже підготував плоди. Ось ці всі п'ять гібридів, що ми вирощуємо. Так, портеку подвину трішки. Ось, як бачимо, портека у нас поменше мас, е, розмір плодів. Балканіка, динаміка чимось схожі, як і по кольору, і по розвитку. Мерсіса, як я і казав, що він трішки тоніш, тонший. Ну і дуже крупно виглядає цей номерний. Але по кольору, я не знаю, чи камера передає, здається мені, балканіка і динаміка, та й всі інші гібриди більш такі насичені. Хоча це може таке суб'єктивне, але здається, він більш красніший. Зараз перейду до зважування, покажу, яка маса середня цих плодів. Отже, зараз по порядку зважимо плоди. Так. Так, по порядку. Це в нас портека. Середня довжина у нас плодів десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів приблизно. Зараз зважимо декілька плодів. Так. Опа. сімдесят два грами. А цей сімдесят три. Ну, тобто більш-менш однакова вага плодів. Так, далі зважимо. Це у нас балканіка. Довжина плодів вже побільше. І десь становить в середньому, ну, двадцять два — двадцять три сантиметри. Зараз зважимо, в принципі, давай три плоди зважимо. Так. Ось перший. Так, вісімдесят чотири грами. Так, треба обнулити. Так.
дев'яносто три. І останній дев'яносто два. Отже, середня маса цих плодів у нас виходить десь вісімдесят п'ять дев'яносто грамів. Тобто на десять-п'ятнадцять грамів більше, ніж портека. Так, динаміка дивимось. Динаміка також довжина плодів в середньому десь двадцять три двадцять чотири сантиметри. По масі зараз подивимось. вісімдесят два. Так. дев'яносто шість, крупніший. вісімдесят п'ять. Ну, тобто в середньому десь також до дев'яноста грам. вісімдесят п'ять дев'яносто грам. Майже однакові з балканікою. Так. Е, мерсіса. Мерсіса у нас по довжині також десь, хоча деякі плоди вони двадцять п'ять і двадцять шість сантиметрів можуть бути. Але він, мені здається, легкий. Зараз подивимось. Ну да, шістдесят сім грам. сімдесят три. Хм, п'ятдесят. Тобто в середньому десь шістдесят грам. Трішки легше навіть, ніж портека. Скоріш за все, за тонку стінку. Ну і останній гібрид номерний. Дуже масивно виглядає. Довжина також десь двадцять два двадцять три сантиметри. Зараз зважимо його. Так, по порядку. Ух ти, сто двадцять грамів. Тут, мабуть, кочеришка сама ця трішки заважила. сто тринадцять грамів. дев'яносто чотири, саме найменше. Е, ну, якщо навіть відняти е, трішки маси зеленої кочеришки, бо вона тут найбільша, мені здається, в цього гібрида. Ну, до дев'яноста п'яти сто грамів саме найбільша маса в цього гібрида. Зараз я розріжу і подивимося, що вони всередині як виглядають.
Отже, що ми маємо зараз за картину? Всі плоди двохкамерні, але помітна ключова різниця по кількості насінневої насіння. Як бачимо, у портеки, мабуть, мені здається, ні, ну не найбільше, але чималенька е, насіннева ця зона, е, довгенька і кількість насіння присутня. Дуже товстий стінка, я би сказав, ну, міліметрів п'ять-шість, ну, треба міряти, мабуть. Так, е, це у нас балканіка. У балканіки досить мало насіння. Зараз подивимося, та й тут, мабуть, небагато. Небагато насіння, менш, скажімо так, чим у портеки. Е, стінка також досить товста. Цікаво. Так, динаміка. Також невелика насіннева камера. Товщина стінки, ну, досить товста, я би сказав, таки сочна. Угу. Також дві камери. Так, мерсіса. Насіння небагато, хоча, мені здається, майже як у портеки. Стінка, ну, трошки тонше, мені здається, чим у попередніх гібридів. Ну, навіть менш тонше, чим у портеки. Ну і останній це номерний. Ну, середня, сказав би, насіннева камера, але стінки, ну, такі дуже товсті, м'ясисті. Зараз цікаво буде заміряти кількість сухих, ну, цукрів, скажімо так, в цьому перці. Зараз перевіримо. Відкалібрували. Зараз будемо пробувати виміряти кількість цукрів. Першу візьмемо,
Спробуємо видавити сік.
проводимо Опа, сім. Цікаво, непогано досить. Кількість цукрів сім відсотків. Так. Зараз наступний гібрид. Спочатку скинемо показники. Угу. Так, є. Витираємо. Наступний гібрид це в нас балканіка. Угу. Такий дуже товстий. Не так то легко його і видавити. Зараз спробую. Так. Робимо замір. О, сім і два. Трішки солодше. Ще раз. сім. Ну, сім, сім. Ну, сказав би, майже однаково, але трішки, здається, він солодший, ніж портека.
Промиємо. Так. Так, по нулям. Наступний гібрид.
Це у нас дінаміка. Подивимося, що в нього по цукрам. Так, переводимо замір. сім і один. Твердо сім і один. Майже у всіх однаково. Йдемо далі.
Калібруємо далі. По нулям.
Так, четвертий гібрид це у нас мерсіса. Тоненький, легкий. Але цікаво, що в нього по цукрам. Так. Перевіряємо. О! Цікаво.
Сім з половиною. Хм. Зараз на даний момент це саме солодкий перець. По нулям. І у нас залишається останній гібрид. Це номерний з товстою стінкою, найбільшою масою. Щось мені здається, він менш солодкий повинен бути. Хоча я можу помилятись. Подивимось. Так. Робимо замір. Так, як я і думав. Більша стінка, більша маса, не такий вже він і солодкий. Тому, скажімо так, з усіх гібридів можна виділити, по суті, е, саме солодке це мерсіса. Але якщо потрібна солодкість і маса, і врожайність, це якраз балканіка та динаміка. Але в відкритому ґрунті, мені здається, портека буде. Хоча ми зараз перевіряємо, ну, літом покажу, як буде динаміка себе показувати у відкритому ґрунті, як вона буде виглядати в порівнянні з, від... з закритим ґрунтом. Тому якраз дуже цікаво це буде побачити. В принципі, на цьому огляд буду закінчувати. Якщо у вас є якісь питання по цим гібридам, можете задати мені в коментарях, спробую відповісти. Інші гібриди, зроблю таку ремарку, не порівнювали, тому що в цьому сезоні ми вирощували тільки гібриди рійкцвана. Звісно, було б цікаво порівняти ці гібриди з іншими від інших компаній, але це на майбутнє задача. Тому в цьому сезоні якраз подивились на асортимент типу капі у компанії рійкцваан. В цілому є з чого вибрати, є на що подивитись, але наголошу, що це результат, отриманий в наших умовах, з нашою технологією, з нашим підходом. Тому у когось іншого, можливо, ці гібриди можуть по-іншому розвиватись, але в цілому висновки такі. Дякую за увагу. Задавайте запитання в коментарях.